Обережно, кіксяш, на краєшок сів. Взяла собі цього хлопчика і думаю, до речі, всім привіт, що це я <laughs> забулася привітатись.
Ми завтра їдемо в Карпати! Завтра!
Да, Сашунька вже не може дочекатися. Завтра ми їдемо вже в Карпати. Будемо виїжджати в 6 годин. А я взяла кексюшку і думаю, як же він буде без нас так довго.
Ну так, бабуся ж буде з ним.
Ну да, але ніхто його не буде брати на ручки, гладить, ніжить.
Ну, бабуся може спочатку йому насипати корма, погладити і піти.
Бабуся каже, що боїться його.
Чого?
Дивіться, яка в нього брова ось тут. А я раніше її не було. Це таке якесь велике і біле стирчить. Смішно.
Да.
Кікся, що це в тебе за брова така? Ось, Сашунь, глянь, оці дві. Хіба в нього такі були?
Ні, не були.
А де вони взялися?
Кекс.
Кіксян!
Де я?
Диви.
Це якісь...
Кексюшка, може тобі обрізать? Тобі заважає, може?
Мам, то не можна вуса відрізати.
Це ж не вуса, це брови.
А вдруг це такі вуса?
Та Мась, я шуткую, звісно, я не буду йому нічого обрізати.
Але в нього там це його частина така, яку не можна відрізати.
Кексюшка такий, як буде без нас, як буде без Алінки, Кексюшка.
Ой, як я визіву.
Так, Кіксян. В холоді буде маленький хлопчик. Да? А який добрий светер, да, Кекс? Дуже добрий светер. Манюнечка така. Кусь, кусь, кусь. Манюня. У нас іще сьогодні деякі справи є, треба дещо поїхати підкупити. Міша зі зміни приїде раніше, пообіцяв сьогодні, щоб ми з Сашунькою ногами не ходили там на нову почту, ще в деякі місця. То ми поїдемо, він мав би відпроситись. І ми мали б поїхати разом. Я надію, що так і буде, що нам не доведеться йти. У нас така погодка за вікном, спокійно сьогодні, проте мороз на вулиці і такий маленький-маленький сніжочок пролітає. Так миленько взагалі, дуже класно. <laughs> Так, дивіться, у нас тут <laughs> склад речей. На вулиці таке гарнесеньке сонечко. Я прибираю і, походу, збираю речі, тому що вже завтра ми виїжджаємо. Тут у мене косметика, тут у мене будуть ось такі речі, типу крема, ось таке різне.
Так, книжечки ще не забутися взяти з собою он. Тут уже сохнуть мішані речі, там по всій батареях все завішано <laughs> речима, які сохнуть. Ще хочу ввечері пуховики закинути. Це вже постіране, теж треба поперебирати. Тут купка для Міші, тепліше, трошки легше, різне, коротше кажучи. Тут вже мої речі різні теж. Не знаю, це я понаскладувала, я це все брати не буду, але щось із цього буду вибирати. Хоча я б, звісно, взяла півсе, але не знаю, я думаю, на тиждень це нам занадто багато. Ну, не на тиждень, на 5 днів. Може бути багатувато трохи. <laughs> Коротше, будемо бачити, що нам буде влазити в чемодан, щоб сильно багато теж цих сумок не перти. Хоча, чого б і не перти. <laughs> Коротше, ось таке. Там, тим паче, передають погодку непогано. Я ще, кстати, поскладала речі в шафі теж, позабирала мішані полички, все, коротше, чистоту навела паралельно збираючись. От, і такі справи, <laughs> коротше, складаємося потихеньку.
Яка? Який в тебе?
14 Pro.
А.
Так, ми з Сашулькою, Сашуня ось вдягає цей костюм, що ми вчора їй купили. Забрали з пошти. Будемо тестувати, тому що все рівно пуховика я попрала, щоб в дорогу він був чистенький. Коротше, зараз буде видно, чи їй буде добре, чи ні.
А зараз 29:30, 31.
Зараз, що 29:31?
Ну, в часі.
Все рівно в тебе змерзне потім цей. Пальчики. Або в кармани хоча б поклади.
Ні.
Так прикольно він виглядає, цей костюм взагалі. Так, нам зараз треба поїхати дещо ще там докупити.
А що, я забулась вже?
Ну, там таке фрукти. Коротше, багато що. І оце стільки мусора прибирала в хаті, гляньте. 4 пакети. Кожен раз, коли прибираю, <laughs> виношу оце стільки мусора. Де він береться? І, ну, це просто жесть. І де воно тут все влазить в цій квартирі? Все, забираю і біжу.
Душ.
Де душить? Ну, да, це так і має бути.
Щоб мене душило?
Воно не має душить, але воно має бути під шийку. Воно потім розрівняє. А, ну бо ти почекай. А чого ж ти не застібнула доверху?
Це ну бо мам, ну воно мене душить.
Отак роби.
А.
О. І воно там потім ляже так. Але тепло?
Да.
Супер. <laughs> Дивіться, як круто. <laughs> Клас.
Воно таке.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Саш, ну для чого?
Та воно тверде.
Дивись, не провались, бо зараз зразу будуть мокрі ноги.
Богдан
Тобі не холодно в ньому?
Каже, що ні поки.
Я з Тохою за це говорив, він всіх дівак.
Міша теж питає. І що він каже?
Каже, що да, термушку під низ, воно працює дуже класно.
Да, Сашуня каже, взагалі не холодно поки.
Да.
Ну круто, круто.
Міха? Хтось на саночках летить.
Угу.
Сьогодні вже наче трошечки менший мороз, ніж ті дні, бо... Чи це що я не знаю. Коротше, поки мені не сильно холодно. Сідай. Так, у нас вечірня ситуація. Я тут скачую музику нам в дорогу. Ой. Так, поки на паузу. Міша ходить. Сушиться курточка, сушаться штани.
А я думала.
Сашенька після душика.
Мама, я думала, сушиться куртка, це я.
<laughs> Ні. Ну як же. Таке, чемодан ще не збирали, зараз посушимо Сашульку.
А дай порівняй.
Я собі порівняю коски, трошки музички покачаю і будемо з Сашунею складати чемоданчик, да, Мась? Угу.
Тато.
Так, ми потихеньку вже зносимо свої речі сюди.
Буба, буба.
Мішині вже поклала. Я дивлюся, що чемодана нам буде дуже мало. Тому що що? Тому що воно все сюди не влізе. Коротше, будемо брати ще якісь пакети, тому що наші сумки, вони всі, Патріція собі в Київ забрала їх. Оце добре, що вона чемодан привезла. А, коротше, ну, будемо з пакетами і з чемоданом. Нічого страшного. Коротше, тут ще стільки одягу.
А мене я одне малой передав, що ми скачаємо пісню «Селі в Карпати, шоколадна ковбаса».
Давай. Да, Сашуня хоче скачати пісню.
Вона прикольна.
Я ще там музику почала тільки качати. Не знаю, чи встигну скачати, чи ні. Так, коротше, буду пакувати. Все треба якось вмістити. Так, починаємо зі штанів.
О, уже 100% тепер йде планшет на зарядку.
Я ще, до речі, й не знаю, що саме я буду в дорогу саму вдягати, тому я поки все сюди кладу, а там буду вирішувати і собі діставати. Капець, мені цей чемодан здавався завжди таким великим, а тепер він такий якийсь малесенький, що прям, я не знаю.
Да.
Так, це піжама моя домашня.
Сумка.
Не знаю, як його сюди все поміщати. Ах, капець, зараз буду якось, може, не так, напевно. Напевно, не так.
Мама, а коли в малой з'являться розмальовки, ми купимо?
М? Да, ми купимо, як з'являться. Якщо ми цей момент зловимо, то ось так, мабуть, буде краще.
Локет, плед.
І сюди ще влізе теж.
Так, трошки менше. А, ні, не влазить. Коротше, мені прийшла така ідея в голову не ось так складати, типу, стопкою, а вздовж, можливо, воно так буде лягати краще.
Куля.
Типу, ось беремо штани і ось так вздовж класти.
А ви в курсі, ми можемо взагалі їхати у Карпати із 5 ранку до вечора?
Оп!
Да?
Будемо бачити, Мась.
Коли темно.
Коротше, теж так в мене, ну так уже трошки краще. Я все ж таки там кілька речей таких поклала вздовж, а кілька ось так.
То тут такі.
Так, тут різне таке спортивне, це для йоги я брала, щоб займатися. Так, ми його сюди ось так покладемо. Так, я собі так уявляю, що це буде тільки для наших речей з татом. <laughs> Чемодан Сашуні не будемо десь окремо класти, напевно. Так, тут всяке різне. Так, Сашенькіне.
Воно трохи розкидане, бо це.
Мась, а візьми оце склади, будь ласочка. І маєчку склади.
Ай. Ну, там в інстаграмі все робиться.
Так, ці носочки сюди. Сашунь, і розберись з оціми штанами і носками, будь ласка. Бажано вже, бо я ж вже складаю.
Я бистренько, добре?
Ну, Мась.
А оце сюди класти ці носки?
А вони чисті? Ні, я думаю, вони чисті, ти їх лише раз вділа.
Да.
Да, тоді склади і клади мені сюди в кульочок. Так, це маєчка ще сюди теж. Давай.
Зараз.
Угу. Так, це Сашуніна білизна. Так, ось сюди якраз влізе щось твоє ще. Так, де твої речі, які ти будеш вдягати в дорогу? Вони там, да? Ні, ну все, просто щоб я знала, що вони не в чемодані.
Да, вони там.
Так. Піжамка Сашульки. Ой, вибач.
Так це ж не піжамка. А, ось це.
Так, он внизу піжамка. Я про всяк випадок брала багато речей, в тому плані, що і в хаті бігать, і шортики, якщо я не знаю просто, що там по теплі буде, чи буде тепло в нас в будиночку, чи не дуже. Сашуня у нас дівчинка гаряча, і завжди гаряче. <laughs> Так. Ще ось і ще ось. Ого-го. Так, і ще ось тут є місце теж. Ми це сюди покладемо. Хоп, штанці. Ще одні штанці Сашулькіни.
Як треба
Термолосінки. Так, складаю одною рукою. Термолосинки. Так. Ну, начебто такий одяг весь вліз. І мій, і Сашулін. Так, ось так вздовж знову ж таки покладемо, щоб було краще. Ось це теж ось так вздовж. Рубашечка Сашулькіна. Так, ще одні штани. Так. Ось так буде. Отак, до речі, коли вздовж класти, воно набагато більше лягає, дійсно. Це я десь таке бачила в інтернеті, так складають. А що це він як наче посміхається, прям ротиком. Прикольно. І цю кофточку теж обов'язково беремо з собою, бо вона теплесенька. Хоча там по погоді морози будуть оце лише завтра, післязавтра. Ну, коротше, з завтрашнього дня в Карпатах морози будуть потихеньку спадати уже. І там навіть плюсова температура буде, тому я думаю, ми не померзнемо сильно там. Так, сюди. Ну все, Сашунін верхній одяг ще цей. Білизна наша, білизна Сашуліна в пакетах. Ми їх в пакеті так і залишимо. А сюди я зараз, може, ще якісь косметички тут позасовую, чи якісь плойки, щось таке, якщо буде там в мене влазити все. Так, ну поки що все влізло, <laughs> як не дивно. Так, принесла оцей костюм, я, напевно, його буду вдягати в дорогу. Плойку і утюжок взяла, приготувала. Шампунь-бальзам взяла одразу. Коси вже зараз помила наперед, щоб були вже чисті, щоб зранку на це не витрачати часу. Сінька вже кімарить. Так, а я оцю косметичку хочу скласти. Так, подивіться, який в мене є мішечок. Це мені сюди тут сережки приходили ось такі, в такому пакетику, типу, в мішечку, не пакетику. Я якраз думала, куди мені оцю біжутерію покласти свою. І якраз сюди вона мені підійде. І не згубиться, і буде в одному місці. Там теж взяла ще сережки, браслетик оцей візьму. Оп, все зав'яжу. А сюди буду класти ось лак для волосся, патчі. Це все сюди, але поки що щось довге сюди піду в ванну. Так, тут в мене ще стиралка стирає. Так, ставимо сюди.
Так, ось тут хай стоїть. Так, ось беру. Купила сьогодні то. Ну, це не в цей пак, це не сюди буде. Купила ось такий сьогодні ж крем для рук. Він, до речі, дуже прикольно зволожує шкіру. От прям зразу його наніс, і він прям така ніжна шкіра на руках стає. Хоча він коштував в АТБ хоча б десь всього лиш гривень 20. Але він прикольний. Так, оцю змивочку беру, як так, щоб вона не пролилась мені. Не знаю, може її ось так поставлю. Закриється? Так, закриється. Супер. О, тоді я і крем поставлю. Отак поруч. Так, ось цей беру дезик. Ми антиперспірант. Ми з Мішою любимо, ось, я ось таким користуюсь, щоб ви розуміли. Він мені дуже подобається, прям не знаю, і аромат в нього класний, хоча це і чоловічий. Коротше, це мій, а в Міші ось такий. Ось такий. Ой, <laughs> упав. А оце Мішин. Ну, але ми візьмемо один, поділимося моїм. Ось такий, беру його сюди. Так. Далі, що тут ще? Зубна паста. Новеньку купили, бо вже й закінчилась. Так, що тут ще? Все в ванні, наче все. Ще лише завтра зубні щітки сюди покладемо. Так, пішла, я буду вміщувати ті крема всі сюди. Так, знову ж таки ставлю. Куди не падать нікому. Зубна паста. Так, ось це для тіла беру крем свій. Так. Ага, не сильно хоче, значить, внизу будуть менші, ось так. Для обличчя. Нічний, а де денний? Ні, це денний. Ні, це нічний, а де ж денний мій крем? Тут? А, я його сюди поклала. Денний, тут світліша така кришечка. Так, сюди, сюди. Далі візьмемо сюди. Так, уже все не влазить. Під очі. Сюди. Так, ну і все. Ця в мене вже готова. Тут така косметика, типу, доглядова. А ось тут буде декоративна. Так, збираємо аптечку. Мої ліки, ферментаза. Це для шлунка я п'ю, гіалера. Теж для шлунка. Сюди. Це Міша взяв бетаргін. Про всяк случай. Так, це моя ферментаза. Теж доп'ю неї ще. Це мої ліки такі теж. Так, що тут ще в нас? Солпадеїн про всяк випадок беремо від головного болю. Панкреатин хай буде. Парацетамол тут ще є. О, парацетамол беремо. Я п'ю від головного болю його теж, якщо.
Болить голова. Так, що ще ж? А, оце я п'ю прополіс іще на голодний шлунок. Сюди. Далі, що тут ще в нас? Так, щось протизастудне. Я думаю, не завадить, нехай буде. Вугілля активоване. Так, тут щось його вже дуже мало. Тут ще є. Так, зараз. Герпевірне. О, до речі, можна і біле вугілля, і таке взяти різне. Декатилен для горла нехай буде, хоч його там і небагато. Ще один аміцитрон нехай буде від застуди. Так, валеріанка ні. Синупред, до речі, від насмарка. Не знаю, напевно, не буду брати. Аналгін. О, аналгін, якщо температура, до речі, ми Сашуньки завжди збиваємо температуру, таблеточка парацетамола і таблеточка аналгіна. Дуже гарно збиває температуру. Креон беремо, це якщо Сашуньки чи Міші щось там, хто зна що. Так, респеромітрол не беремо. Хлоргексидин, скільки його тут? Оце можна взяти. Але в нас там є новіший, це якийсь старий, до якого тут. Коротше, це вже старий, його викинути треба взагалі. Я зараз піду там новий візьму. Так, ну по лікам, а ще термометр треба взяти, піду візьму. Так, ну так трошки. <laughs> Так, зараз. Так, я ще взяла пшик. Ой, впало. Ще взяла в ніс носоль, називін і беру ще ось таку пшикалку Тантум Верде. Там його вже небагато, але може пригодиться, не знаю. Звісно, нехай краще не пригодиться. Ну і ще беру з собою вітаміни свої теж. Достану з упаковки, щоб не займало воно дуже багато місця. Так, на 5 днів раз, два, три, чотири. Якраз ця нехай буде, цю залишимо вдома. Так, це сюди. Це сюди назад. Оп. Так, а це я викинути хочу цей хлоргексидин, він не потрібен уже. Так, все зав'язую. Для надійності поклала в два пакетики, щоб не повипадало. Так, це закриємо. Так, ліки є. Так, зараз цей чемодан буду пробувати застігати. Коротше, я вирішила не застібати зараз цей чемодан, тому що я ще кажу, не знаю, що я буду зранку вдягати. І поки за це нема часу мені думати, щоб було зручно, я просто ось так залишу, а вже зранку порозпихаю по пакетах і все буде норм.